Отже, оглядаємо кохання на виживання. Якщо в минулому випуску були дві мілашечки, такі смішнесенькі, пухкесенькі, то тут зразу почалося зі збочення. Ну як це людину звуть Ксенія, а мужик її називає Надя? Він не визнає її в найпершій ідентифікації, в її імені. Це вже все, це вже гілка. Я б і не починала з таким чоловіком, який брезгує називати мене на моє справжнє ім'я. Він що, ізвиняюсь, кончений? Ні, ну це неможливо дивитися спокійно. В нього колишню звали Надя, в нього Надя 1, Надя 2. Він що, псих? І головне, так грають натурально. Не так, як в минулій парі, якій я не вірила. Цим, блін, ще й я вірю. Або професійні актори, або реально ізвращенці. Як себе треба не поважати, щоб бути з чоловіком, який називає тебе ім'ям колишньої? Йо, пересете. Передчуваю, це буде цікавий випуск. Боже, він ще такий старющий проти неї. Їй 24 роки, йому 35. Я не знаю, за що вона його, от за що вона з ним? От за що? Боже, вона ще й була його коханкою. І цей оберемок дітей. Троє дітей, це троє аліментів для молодої дівчинки. Ну навіщо? Ні, ну я теж робила в молодості помилки. Ладно, ладно, все, заспокоюємося, ладно. Не такі, звісно, помилки, не такі. Так, ну я вже передбачаю фінал. Він їй зраджував, вона йому ні. Ну, мені її шкода. Не просто співчуваю, а шкода. Я надіюсь, сподіваюсь, що суспільство розвинеться вже до такого рівня, що таким почнуть якось допомагати зі сторони. Бо це не лічиться. Це із серії, як мати ревнує отчима до доньки, а отчим здійснює знущання. Це із этой серії, це якесь нездоров'я. І ведуча губаста, і ця Ксенія Надя 2 теж губаста. Ну, великі губи красиво, але ж не занадто. Ну, трошки, трошки природніше. Робіть свої губи природніми, великими, але природніми. Ну, а чого він валізи несе, а не таще? Ну, добре, що він, не вона, але чого ж несе? О. Мені подобається ведуча, що вона одна, що не витрачаються зайві гроші, що вона невідома. Отак треба людей з народу й брати. Я оце дивлюся на цього чоловіка, і мені його теж шкода. Це будь таким ізвращенним, це ж не просто так. Це здорова людина не буде такою. Ну, на чоловіка вділи аля костюмчик кошельочка з гривнею на фронтальній частині. Жінка повинна збирати монетки і так здобути перший ключ. Ні, ну тепер понятно, чому він думає, що він для неї трамплін. Тому що, подивіться на нього.
Рано чи пізно все одно вона його кине. І він цього дуже боїться, і це все через шуточки, через приниження, через все на світі. Але я думаю, йому буде боляче. Все-таки. Ну це настільки очевидно неозброєним оком, що це просто навіть не можна повірити, що він скучає за Надею 1 і просто намагається замінити її Надею 2. Ну це настільки банально, що навіть не віриться. Ну не може ж бути все так просто і так відкрито. Це якийсь типу психологічний захист, типу я буду гіпервідвертий, і тоді мене ніхто не вразить. Ну, в них ідеальний трикутник Карпмана. Він така жертва, я не довіряю, врятуй мене. Вона така, я тобі буду показувати, яка я хороша, щоб ти мені довіряв. А потім я втомилась показувати, ти мене не любиш, я жертва, а ти такий поганий. А вийти з цього треба так. Кожен несе відповідальність сам за себе. Маску спочатку на себе, потім на дитину. Ти не доказуєш йому нічого, ти не просиш її нічого доказувати, не стимулюєш її цими образами. Ти сам працюєш над своєю травмованою психікою, щоб почати довіряти жінкам. А ти собі працюєш над своєю травмованою психікою, щоб нічого нікому не доказувати. Він тобі не довіряє, це його проблеми психологічні. Ти тут не при чому. В загальному він практичний, недурний мужик. Їм дали цікаве завдання. Ксенія надає послуги, а чоловік оце її послуги записує, адмініструє. І знайшлася клієнточка, яка там стала підкатувати до цього. Господи, я забула, як його звати. Але ж вона підставна, ця клієнточка. Справжня б не підкатувала. Ну, вже треба включити мозги і не реагувати на цей підкат. Ну ти ж, блін, ну в шоу знімаєшся. Боже, та в них ще й вільні стосунки, хорошо устроївся. Де в цієї дівчини самоповага, яка з цим Станіславом? Згадується старий фільм «Дівчата», де одна каже: «Батюшки, где ж у людей самолюбие дівається?» Оце точно. Підійшла ще одна дівчинка підставна. Оця її фраза, що для мене його думка на першому місці, а моя на останньому, це найгірша фраза молодої жінки. А я теж допускалась таких помилок. І це неправильно. Ви в себе повинні бути на першому місці. Ну, якщо він козел, то це його проблеми, не ваші. Ну, як вони побилися! Мені стало смішно почему-то. Ні, ну він правильно пішов захищати свою дівчину від сексуальних домагань, але мені почему-то смішно. Ну, тому що це ж постановочні домагання. Ну, це випробування вони припинили, ну ця фраза Святослава ж, вона мене кохає більше, ніж я їй. Та хоча б за цю фразу вже треба розставатися. В нормальних парах люди сперечаються за те, що кожен із них любить більше і готовий цю любов давати. А тут, блін, така констатація, ну, Ну, тільки запікай. Ні, дівчатки, не всі чоловіки зраджують. Не всі. Якийсь жах. Вона чекає кружочків, поки він їй зраджує. У мене питання: нахіра? Я ж упевнена, що вона йому не зраджує. Ні, ну бувають у людей вільні стосунки. Ну якщо ти не хочеш, нащо себе так мучити? А оце його ставлення до жінок древньої професії. Ну, я її використав, задовольнив свою потребу і пішов. Така тобі самому не гидко, що на тебе дивляться, просто терплять. От що це за інтим, коли тебе просто терплять? Нащо воно здоровому чоловікові? Та навіть вибачення в нього: ти показала, що ти не тупа малолетка, ти мені щось довела. Куди це годиться? Перше, треба формулювати «я побачив». Ну як це вона йому має щось ще доводити? Ні. Я дико ізвиняюся. А що, для нього сквірт табу? Він що, знову треба запікать? Да нормальний мужик мріє довести жінку до цього стану. Бог ти мой, я цій Аліні сочувствую. Просто сочувствую. А оця фраза «не подобається, йди». Це ж типова маніпуляція, це із серії «я тебе не ціную». Типа тебе тут ніхто не держить, ти мені не треба. Коли вам так кажуть, ідіть, ідіть. Йому ви не треба, ідіть. А я це подивилась, я хочу шибарі. А жінок іноді так красиво зв'язують, прям і фотосесії роблять в цих вірьовках. Це гарно. Саме найцікавіше – це перевірка на вірність. І я вже в предвкушенні. Що почали перевіряти Ксенію. Спеціально, щоб зберегти інтригу надовше. Такий багатий мужик, а всі в нього в одній кімнаті сидять. То, що їй не вистачає сексу, це природньо. А як він може не отримати насолоду від того, як вона кайфує? Йому легше передьорнуть. Ну, це збоченець, ну їй Богу. Ну, дівчатки, ну напишіть в коментарях. Ну, чоловіки, напишіть в коментарях. Організуй тим дітям няньку, ну я не знаю, ну хай поведе їх в кіно, ну капець. Мужик і не може організувати для молодої красуні інтим. Ось і випливлася пісня. Йому можна, а їй ні. І тут відповідь. Якщо він так боїться, що ти з кимось переспиш, то постав йому умову: або оба не спим, або до відзення. І в нього не буде іншого виходу, як це погодитись. Звісно, вона отримує задоволення, зраджуючи йому у нього на очах. Це помста. Вона мстить за цю несправедливість. Він так боїться з нею розстатися, що прямо випихує її з цих стосунків. А що значить стандартні види кексу? Я це не можу поняти. Які нестандартні щось.
Вона зовсім не кричить, а він прям до неї так грубо. Він прям давить на неї. Він явно на неї з пасивною агресією. І краще б уже вони билися. Це хоча б пристрасніше. Ну їм просто треба ходити на роботу в різні місця. 24 на 7 навіть при великому коханні важко. Ковід і війна все це підтверджують. Ні, ну це нарочно не придумаєш таку пару, я їм вірю. Фраза сподобалась. Тобі щось не вистачає, ти кажеш мені, я вирішую твоє питання. Я б йому сказала, не вистачає мені поваги. Оплати мені психотерапевта, а там гляди й кине його за його ж гроші. Же качелічник типічний, він сам це казав. Ну візьми і прокачни його, кинь. Все. Він же перший прибіжить мириться. В ітогі його оця теперішня Ксенія врятувала його колишню від цього монстра. Ні, ну обнімашки це вже не смертельно, ребята. Вони тут сплять з іншими людьми один поперед одного. А обніматися це вже зрада, звісно. Бідна дівчина, це як їй не вистачило в дитинстві, що вона знайшла такого мужика, від якого щоб не вистачало. Ну, це пройде. З часом воно проходить. Ні, ну я зрозумію, чому ця Ксенія засміялася, коли він перевернувся і став робити сам собі, бо це реально трохи по-старому. У молодого б сразу. І не треба було б собі нічого робити. Як ото пісня «Не поможуть руки, не поможе й писок, ті, хто піднімали, то вже довгий список». Так і тут. Вибрала старого, терпи, називається. А потім йому треба рідше, ніж їй, тим паче він собі робить ото на тій попкорн-індустрії, дивиться ці віддяжки. Ой, бідна дівчина. І головне, мозгів нема, отак в масажному салоні. Ти не знаєш, чи вона хвора, чи вона що, ти не боїшся. Потім можна ж і померти. Ну що за мужик? І не надо мені про ці контрацептиви. Це одне названня. Ну і тут коментар на те, що немає таких чоловіків, вони вже вмерли. Відповідь на те, чому він тричі розлучений. Дві жінки і з цією, і ця його кине. А кине, тому що немає таких чоловіків, просто тому що він такий. Нічого їй не норм, вона просто так боїться його втратити. Я думаю, вона це перемовчить, перемовчить і кине його. Це витримати неможливо. Я не знаю, як вона це витримує. Іноді просто треба припинити дію чинника, розвернутися і піти. Все. Ха-ха, я ще й вгадала, не поможуть руки, не поможе й писок. Боже ти мой, у нього не робота пістолетик, і він ще питається зраджувати. Ой, Бог ти мой. Дядя, лічися вже, старість. От і відповідь, чому він такий, має багато дурості. Це якась компенсація за те, що в нього фізично не працює.
Ну, 35, блін, це небагато насправді. Це ж даже не 50. Тож, дивишся свій попкорн, потім не працює пістолетик. Ахаха, він їй зраджує, <laughs> намагається, а не може. <laughs> Боже, це нагадало, пузо росте, хвостик гниє. Ну, кавун росте, хвостик гниє, їй Богу. І він ще намагається зраджувати. Та ти хоча б свою жінку задовільни, ти. Черв'ячок, а ти хоч розумієш, що жінка отримує задоволення кліторально, що в вагіні немає нервових закінчень. Ти це розумієш, черв'ячок? Може, твоя жінка так багато хоче інтиму, тому що вона не отримує його взагалі? Бо якщо вона не завершила, то вона наче й не занімала, і щось там пойорзало всередині, а до інтимного органу й не доліз. Ну от, я ж не кинув за те, що він не позвонив. Він порушує умови договору, як деякі країни, а санкцій за ці порушення не отримує. То смисл йому дотримуватись цих умов? Ну, покарай його, почни я хоч спать з іншими мужиками йому на зло. Може, так йому проясниться. Як на мене, він такий категоричний, бо він бере її на слабо. Ну, отак от. Ну, якщо вона йому дійсно байдужа настільки, ну, то треба ж мати хоч якусь розум якийсь віковий і не мучити молоду дівчину. Ти ж бачиш, вона молода, вона недосвідчена така, вона не знає, що можна поставити ці кордони. Ну, кинь конце та концов її сам, май гордість. Кинуть її саму, кинуть її, зато вона переплаче, переживе і знайде нормального. Ну, як ти бачиш, що ти ненормальний. О, слухайте, я оце дивлюся і думаю, що не такі в мене вже й були помилки в молодості. Не наскільки я прям була отчаяна, як ця дівчина. А вірніше, у відчаї. Це ж якийсь відчай таке терпіти. Ну, заведи ти хоча б якусь отдушину. І знову я переконуюсь, що найголовніший на телебаченні кастинг-менеджер. Отакі перли знайти – це кастинг-менеджер. Ні режисер, ні сценарист, нічого тут не поможе. Головне – герої. І спробуй знайти отаких унікумів. Ну, це смішно йому і їй. І не боїться він отак з посторонньою людиною, отаким себе виставляти, отак хекати, що це смішно. Ну, це, Стас, ти гониш, що ти ореш? А що, їй поорать нельзя? Да я б на її місці вообще б його. Я оце задумуюсь. Ну, чому мовчить соцслужба? А якщо в них з'являться діти? Подожди, в них уже живуть діти.
І у мене питання, хіба в таких сім'ях можуть жити діти? Це ж, ну, збочення вищої форми. Та краще вже гомосексуалісти, ніж оце. Вона ж колосально нещаслива. І діти це бачать. Боже, скільки там болю насправді. Просто титанічно багато болю. І, мабуть, по сюжету він її ще й кине. Оце помучає, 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 а потім знайде якусь, і як до неї перекинувся від колишньої жінки, так і від неї перекинеться до якоїсь ще одної. Йопсіль-мопсіль, а вони роблять оце новий канал «Життя після проекту», от спустя рік-два. Оце цікаво. В кінці він робить їй пропозицію, і це така пропозиція, з якою я б її не вітала. От він сказав фразу «Я чоловік, вона повинна бути захищена не тільки фінансово, а й фізично», коли там до неї хтось шльопнув їй. А чого ж він не захищає її душу, її емоційну сферу? М? Чого ж він її сам каліче? Це із серії «Сам покалічений і всіх покалічу».